Коли я кажу, що в нейромоделі є завжди минуле, вони всі зі мною погоджуються. Що там ще є? Майбутнє. Ніхто не пам'ятає. Коли мені кажуть, що мені робити, як прогнозувати? Так в твоїй ж нейромоделі є майбутнє. Сценарії. Причому сценарії навіть з розгортанням. Можна зайти в один, подивитись. Чого я люблю цей сіті-отель, я люблю цей ковер. Я коли пояснюю про це. Ось, у вас є нейромодель, я нейромодель. Я стою і думаю, що мені там робити? У мене є цілий варіант якийсь. Я заходжу в ці варіації в прямому сенсі, в своєму, тобто ми сьогодні з цим будемо працювати. У вас є варіант. Ніколи немає варіантів. Ну, як, вибачте, завжди померти, і другі варіанти, різні, різноманітні. Навіть хто як померти, теж є варіант. Ви в цьому ж моменті можете подивитись, в маш... от зараз, на сьогодні, да, у мене є зріз те, як я виглядаю, що я говорю, як я мислю, це зараз зріз моєї нейромоделі, так? І того, що зараз я можу, скажімо так, використовувати. Свідомо, несвідомо використовувати. І от з цим багажем я можу насправді трошки пройтись в одному сценарії. Це може бути індивідуальна ваша самостійна робота. Повернутись. І з цього ж багажа пройти в інший сценарій. І от дивіться, як з одного сценарію я можу от прийти в цю точку, там буде розгалуження. Так само і з других точок буде інші розгалуження. Тобто така ж сама нейросітка, як в нашому мозку, так і є ця сітка з майбутнім. Але варто ходити три кроки наперед в своє майбутнє. Запитувати запит, трошечки більше його деталізувати, ніж це зробила Оля. Крім об'єму і проєкту цікавого, да, треба було хоча б закодувати, що я все ж таки можу залишитись собою. Хоча б про це подумати. А, і про це теж, тобто, от вам ми сьогодні проробимо цю трьохкрокову. Це я прям зробила рефлексію <laughs> за двадцять другий і вам це показую, що треба це зробити рефлексію. І не забувати залишати, хто ж я буду через ті три кроки. Е, отож, пам'ятаючи, що в нас завжди є минуле, у нас завжди є майбутнє, багато варіантів. І оця схема Ейнштейна, яку я постійно пишу, за яку він не взяв Нобелівку, але це була його основна схема. Я хочу, щоб ви її... Бо мої студенти, я потім розумію, що ви їх, ви це так і не зрозуміли. Ось тут ми зараз. Та тут і зараз.
Якщо я звільняюсь, наприклад, тут моє минуле, мої мами, папи, всі історії, які я свідомо пам'ятаю і проживаю, як ви пам'ятаєте, в нейрореальності цілісно, тобто те, що для мене реально. Отут, наприклад, наприклад, сказала моя мама, що в мене криві ноги. Це правда. Вона сказала мені таке, ну це не про мої криві ноги, вона мені таке сказала. І я в це вірила, я не дозволяла собі вдягати там короткі там спідниці, все таке, бла-бла-бла. Поки я не зустрічаю свого чоловіка, який каже, що це за, блін, вдягни сукню, будь ласка. Говорю, що, що це взагалі таке? Я йому кажу, в мене ноги криві. Він каже, та ти що? І він мені, ну, <laughs> каже, це трошки не так. Фотографує на, на пляжі, показує мені там все, що ти не товста, ноги в тебе не криві. І моя ця точка я, я реально розумію, що зараз для мене ця точка, де я з нормальними ногами, не ідеальними, але нормальними. І моя точка зміщується трошечки, наприклад, сюди. Тобто ось цей був бекграунд з цими ногами, він мене привів сюди. Так? Тут я знімаю це, і у мене, я знімаю навіть пам'ять тілесне, коли мені мама це сказала. От немає. У мене залишився тільки фактаж, взагалі оцей, ну я взагалі фактаж щось записую, тому що, дивіться, я не зовсім в даному випадку, так як я це досліджую і себе, і інших, то я це не пропускаю. В більшість людей вони просто втрачають оцей, цю пам'ять. Була б я не нейропсихологом, я би викреслила цю тему на рахунок ніг, я би просто перейшла би сюди і від цієї точки, це те, що довів Ейнштейн, не я. А я просто показала, як це працює, і той професор теж це показав. Вибудовується, бачите, інша колбочка. І ось ця частина майбутнього деактивована, вона не справдиться, а переміститься в інше. Але і тут буде зміна. Тобто у мене нема претензій до мами, немає оцих цурань тілесного, оцього всього, його всього нема. Я, і тут у мене тільки пам'ять вже інша. Як ми з нею там щось інше обговорювали, інші якісь контакти були. Це не відбувається так зараз. Це поступова деактивація. Але я хочу вам головне показати. Так як я вийшла із цієї зони сюди, то я тут змінила своє майбутнє, змінюючи погляд сюди, це Ейнштейн показав, ми просто переносимо матрицю. І у нас тут повністю все нове.
Але отут треба до кінця. Тобто не просто «ой, мені смішно, що мама ні». Ні, воно мене ніде не задіває. Мені немає навіть, ще раз кажу, якби я була звичайною людиною, я би забула навіть сам цей факт. В основному люди забувають сам цей факт. Тобто, наприклад, про дітей, от як працює дитяча психіка, його наказали, побили, може, там шлюпком, да? Зростає, запам'ятав він це, потім переформатувався, сам дивлячись на своїх дітей. Що ці ж хлопки, це не так якось і серйозно, і взагалі це любов, і можна без цього. І коротше, він провів якусь роботу, бац, його запитуєш в його сорок, тебе били, шльопали по попі? Ні. Мене люблячі батьки, мене ніхто не шльопав. Розумієте, як це працює? І це не тупо механізм витіснення пам'яті. Нейрореальності всіх різні. Мої студенти, ті, хто не новачки, знають, що в нейрореальності всіх різні, у нас спільне що? Дійсність. От дійсність спільна для нас усіх. А в дійсності, в дійсності існує оце все. Тобто в дійсності є сценарій, де мені мама сказала, і де мені мама не сказала. Мої нейрони активізують те чи інше, на що вони... Коротше, якщо зрозуміти цей механізм, це інші стратегії по бізнесу. Абсолютно інші. Це інші self-strategy. І це інша, інша модель мрії. Як будувати мрії, як іти до них. Просто іти це все треба собою. Всім собою. Якщо ти тут, ну, грубо кажучи, я пропрацюю з психологом, я там працюю а, з ким там, не знаю, з боді-скульптором, закрию тему цю з мамою, да? Але в духовному, на духовному моєму полі, хто кажуть, язвочка сталася. Я не переміщусь сюди. Я все од... Хоча б одну частину я залишаю тут, все, я тут залишився. І я відповідно формую цей сценарій. Тобто, те, як я комунікую з старшим поколінням, це отут. Я дивлюсь, що у мене отут. Наскільки я тут здорова, наскільки я отут співпрацюю з минулим. Те, як я співпрацюю з дітьми, да, я отут. Тому в суспільстві завжди є діти, дорослі і так далі. Ми перемішані задля того, щоб так чи інакше допомагати один одному бути в цілому здоровими. Зрозуміло? Тому середньовічне суспільство було таким хворим, що вони свідомо відділяли дітей від дорослих. Вони ж свідомо вважали їх недолюдьми. Тому, вибачте, вони самі були недолюди. Да? І як наскільки ми розвиваємося як людство, де ми навіть приходимо зараз до думки кооперації з дітьми в різних моментах. Це говорить про наше розуміння оцеї картинки.